Volkswagen Caddy 1,9 дизель з насос-форсунками. Знімали форсунки для відправки їх на обстеження. Також зробили обстеження усієї проводки, яка підключається до форсунок. Ось, вже встановили все на місце. Тут все добре. З форсунками сказали, теж все добре. Є тут нюанси. Ось такий слід натертий. Один, другий, третій. Майже в кожній постілі. Це каже мені про те, що болти може або попустилися, в чому я сумніваюся, якщо з завода. Скоріш за все, це хтось прикручував старими болтами і просто не дотяг. І коромисла, які керують форсунками, вони просто разом з вісю плясали тут і натерли ось такі натири. Обов'язково треба заміняти болти на нові. Старий болт не затягнеться з тим самим зусиллям, яке потрібно. Volkswagen Caddy міняли, знімали на перевірку форсунки, поновлювали ремкомплекти, все всілякі можливі. Так, ось я прокачав паливну систему, як мені здається. Зараз я не натискаю газ, он мої ноги, вон друга. Не натискаючи газ, включаємо запалення і пробуємо. Наче непоганий запуск. Пробуємо ще разочок. Вроді все порядок. І так, на завершення, що можу сказати, Volkswagen Caddy в нас запускається добре, працює добре. По двигуну помилок немає. В общем кажучи, помилок немає по двигуну, немає їх по гальмівній системі, немає їх по безпеці і немає їх по колонці рульової також. Тобто з автомобілем все добре. Причина, з якою заїхала, я, мабуть, ще не сказав. Причина: автомобіль дуже погано запускався, як на холодну, так і на гарячу. Дивимось зараз, ось я вимикаю запалення, вмикаю його знову і на запуск. Все. Машина запускається з півтику, все добре. Помилок немає, є помилка лише, що це десь лампочка згоріла, але це дуже легко виправляється, треба лише знайти, яка згоріла лампочка. Зараз все виправимо і автомобіль можна віддавати клієнту. Усім дякую.